Шановні земляки, сьогодні мені дуже важко казати. Серця криворіжців сьогодні наповнені болем за загиблими та ненавистю до окупантів. Вночі ворог вчинив черговий терористичний акт проти мирного населення. Високоточні потвори направили крилаті ракети на наше мирно спляче місто. У Кривому Розі під удар шести ракет потрапили п'ять мирних об'єктів, які не мають жодного відношення до військових. Ворог завдав удару по п'ятиповерховому житловому будинку. Також від ударів постраждали транспортне підприємство, складське приміщення, в якому зберігалася звичайна вода та різні напої, інші цивільні об'єкти. Ворог вбив одинадцять мирних людей. Четверо загинули у п'ятиповерхівці, тіла ще сімох було виявлено під завалами будівлі складських приміщень. Постраждали тридцять шість осіб. дванадцять зараз перебувають у лікарнях, стан двох вкрай важкий, восьми важкий, двох середньої важкості. Лікарі надають постраждалим усю необхідну допомогу і борються за їхнє життя. Завтра, чотирнадцятого червня, у Кривому Розі оголошено День жалоби. Вічна пам'ять загиблих, співчуття рідним та близьким. На покидьків, що направляють ракети на мирні міста та сплячих людей, чекає неминуча розплата. Також внаслідок влучань ушкодження отримали понад сімдесят житлових будинків, серед них сім дев'ятиповерхівок, вісім чотириповерхівок і п'ятдесят п'ять п'ятиповерхівок. Також постраждали три школи, три будівлі, ще двох навчальних закладів педуніверситету та П Т У номер сорок п'ять, гуртожиток. За даними на цей момент постраждали близько чотирьохсот квартир. Від вибухів вибито більш ніж тисячу триста вікон у квартирах та під'їздах. На десяти будинках постраждали дахи. Одразу після ворожої атаки на місця влучень були направлені пожежники, рятувальники та оперативні служби міста. З палаючої п'ятиповерхівки вдалося евакуювати дванадцять осіб, у тому числі тримісячну дитину. До речі, рятувальники допомогли багатьом, а самим рятувальникам допомагали і місцеві мешканці. Для допомоги людям відразу був розгорнутий оперативний штаб навпроти зруйнованої будівлі. Було забезпечено триразове гаряче харчування, люди могли зареєструватися на розселення, отримати допомогу в оформленні документів про пошкоджене майно. Спеціалісти центру «Віза» допомагали отримати адмінпослуги з відновлення документів, якщо згоріли у когось, та інші. Впродовж Дня було оформлено сто двадцять сім повідомлень про пошкоджене майно та державної дії та надано двадцять інших послуг потерпілим. Також у штабі працюють працівники міської та районних у місті служб соцзахисту. Вони приймають заявки на матеріальну допомогу від міста. Також заявки приймаються в управліннях соцзахисту інших районів. Вже оформлено понад чотириста сорок таких заявок на допомогу за кошти міського бюджету. Зрозуміло, що це не остаточна цифра. Розмір матеріальної допомоги, яка буде виділена містом, буде залежати в кожному конкретному випадку від збитків, які встановлюють спеціальні районні комісії. Ніхто без допомоги не залишиться. Тим, у кого вибило вікна, дамо гроші на вікна. Що стосується власників квартир у пошкодженому будинку, то їм буде надано грошову допомогу, щоб зараз їх підтримати. Буде проведено інструментальне обстеження і прийматиметься рішення. Якщо будинок можна відновити, він буде відновлений. Якщо ні, будуть надані гроші на придбання квартир. Сам штаб у школі напротив зруйнованої будівлі продовжуватиме роботу сьогодні до двадцяти одної нуль нуль та завтра сьомої ранку. А адмінцентр «Віза» продовжує там свою роботу завтра з восьмої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль і наступні дні, поки буде така потреба. Також для допомоги постраждалим мешканцям працюють офіси «Віза» в усіх районах міста, а контакт-центр п'ятнадцять двадцять приймає телефонні та електронні заявки з усіх актуальних питань. Підготовлені місця для тимчасового розміщення постраждалих з безкоштовним харчуванням. Наразі таких заявок не надходило. Люди переїжджають до родичів та знайомих. Але якщо у когось раптом виникла така проблема, місто надасть необхідну допомогу. Ми прийняли і розселили більше вісімдесяти тисяч біженців. Ну от точно ми зробимо все як треба. Також на місце були оперативно доставлені необхідні будматеріали з матеріального резерву міста. Це будівельна плівка, листи О С Б, дошки, цвяхи та інші необхідні матеріали. До роботи залучено сорок бригад комунальників та багато комунальної техніки. Насамперед вибиті вікна закриваються плівкою або О С Б. Тут по бажанню більше мешканців. Вже закрито понад ста двадцяти вікон. Потім проводитиметься скління. З потерпілими працюють психологи, соціальні працівники та інші спеціалісти. Дякую всім, хто брав та бере участь в наданні допомоги людям. Рятувальникам, медикам, працівникам комунальних служб, поліції, спеціалістам Червоного Хреста, волонтерам, волонтерських організацій багато, всім криворіжцям, які беруть у цьому участь. Також дякую всім, хто допомагав у піднятті на поверхню шахтарів з трьох шахт, які були знеструмлені. Усіх шахтарів було оперативно піднято на поверхню. Ми сьогодні провели ряд оперативних нарад безпосередньо на місцях ударів. Окремо дякую заступнику голови Офісу президента Олексію Кулебі, міністру внутрішніх справ Ігорю Клименку, начальнику Дніпропетровської О В А Сергію Лисаку, які особисто прибули на місце, за надану підтримку.
Робота з ліквідації наслідків триває. В цілому ситуація в Кривому Розі контролюється. Вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Ситуація на нашому напрямку фронту контролюється Зе Се У. Вдень ворог здійснив два обстріли міста Нікополь. Поранена жінка, пошкоджена дві п'ятиповерхові житлові будинки, два чотириповерхові житлові будинки, бібліотека, газопровід. На жаль, зберігається загроза повторних ракетних та дронових атак ворога. Тому реагуйте на сигнали, на сигнали повітряної тривоги. Але якщо ворог думає своїми терористичними атаками нас зламати, то у нього це точно не вийде. Ми продовжуємо працювати на перемогу. Ворог буде вигнаний з усіх куточків нашої рідної України та понесе заслужене покарання за всі свої криваві злочини. Тому зберігаємо спокій, витримку, допомагаємо один одному, як завжди віримо в наші незламні Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!